Вітаю вас, друзі! Учора міністр війни Російської нацистської Федерації Сергій Шойгу зробив кілька цікавих заяв і дав зрозуміти, що йому плювати на долю екіпажу крейсера «Москва». Але про все по порядку.
Последовательно реализуется план по освобождению Донецкой и Луганской народных республик, проводятся мероприятия по налаживанию мирной жизни.
Зараз Росія розпочала нову фазу війни. Вона активно атакує Донбас, знищує Маріуполь, буквально рівняючи його із землею та вбиваючи мирних людей. Але при цьому російські нацисти продовжують називати свої воєнні злочини освобожденням.
Российские военнослужащие, участвующие в операции, проявляют мужество и героизм при исполнении воинского долга.
Беззаперечно, російські військові настільки демонструють героїзм, що героїчно крадуть у українців труси, мобільні телефони, крадуть пральні машини, автомобілі і ще й хизуються крадіжками у себе у соцмережах.
А, когда приезжают ДГТшники, и это все, это, это всего лишь шесть человек, нахуй. Целый пакет проводов. Еще в Инстаграм выложить, да?
Проявляют мужество и героизм.
Обов'язково візьміть та підпишіться на мій канал. Просто зараз натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І послухаємо далі цього старого маразматика. Він вже знайшов причини, які заважають Росії терміново, от просто завтра, захопити Україну. Виявляється, у всьому винна Америка.
Соединенные Штаты Америки и подконтрольные западные страны делают все, чтобы максимально затянуть специальную военную операцию.
Не переплутайте, це не російська армія збіговисько жалюгідних нікчем, і це не українська армія героїчно зараз тримає оборону. Це все виключно Сполучені Штати винні.
Нарастающие объемы поставок иностранного вооружения наглядно демонстрируют их намерение провоцировать киевский режим воевать.
Ти диви, які погані Сполучені Штати Америки та інші країни, які допомагають сьогодні Україні захищатись від російського агресора. Росіяни ж просто хочуть максимально швидко і без втрат знищити українців. Навіщо їм при цьому заважати? Взагалі нахабність втратили. Але я звернув увагу, друзі, на дещо інше. Ви уважно придивіться на обличчя отих от дідів, які засідають під час промови Шойгу. Це просто, даруйте за вислів, старі пердуни, які живуть іще мірками минулого сторіччя. І саме тому ми переможемо, тому що за нами майбутнє, а вони хочуть жити у минулому.
Действия наших войск и качество применяемого вооружения еще раз показывают правильность определения военно-политическим руководством страны Министерство обороны нацелено на дальнейшее развитие армии и флота.
Армії та флоту. Невже Шойгу почне зараз говорити про той самий крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту, який знищили наші збройні сили?
Напомню, крейсер затонул при буксировке в порт во время сильного шторма.
Отак, шторм був настільки сильний, що його взагалі не було. А чому крейсер затонув, росіяни досі розбираються.
Причины ЧП на борту устанавливаются.
Але далі Шойгу жодного слова не сказав про крейсер «Москва», так ніби його й не було. Він почав говорити про Південний військовий округ.
В этом году в Южном военном округе обеспечение их передовой военной техникой.
Чекайте, а що сталося із екіпажем крейсеру «Москва»? Це вже нікого не цікавить? Шойгу далі починає говорити вже про квартири.
На текущий год семьсот пятьдесят восемь человек уже заселились в служебные квартиры,
Чудово, а матроси із крейсеру «Москва» куди заселились?
а восемьсот сорок девять военнослужащих обеспечены постоянным жильем.
Матроси крейсеру «Москва» також житлом забезпечені на дні Чорного моря. Серйозно, він як наче знущається із росіян, він як наче знущається із родичів загиблих екіпажу крейсеру «Москва». Він жодного слова про це взагалі не каже. Але як? Адже без крейсера «Москва» не може бути взагалі Чорноморського флоту.
На ракетном крейсере «Москва» что Черноморский флот без флагмана не может существовать. Не был бы я командующим флотом, если бы у меня не было флагмана.
Це ж безпрецедентна подія – знищення ракетного крейсеру «Москва». Це найбільша морська втрата з часів Другої світової. Як можна про це жодного слова не сказати? Хоча про флот він далі почав говорити, про Північний флот.
Что касается Северного флота, Министерство обороны постоянно держит в поле зрения
А крейсер «Москва» він чомусь вже у полі зору не тримає. Как же это произошло?
вопросы обеспечения военной безопасности арктической зоны России.
Який такий крейсер «Москва»? Які такі матроси з крейсеру «Москва»? Не було ніякого крейсера, не було ніяких матросів, зате є Арктика і Світовий океан.
Расширить присутствие кораблей Северного флота в различных регионах Мирового океана.
Якщо до цього у мене було тільки припущення, що Шойгу знущається із родичів загиблих російських моряків на крейсері «Москва», то тепер я у цьому абсолютно впевнений. Послухайте.
В прошлом году совместно с Русским географическим обществом была организована экспедиция «Помни войну».
Коли у них є дуже багато загиблих членів екіпажу крейсеру "Москва", коли родичам цих загиблих кажуть, що їхні діти просто зникли безвісти і ніхто їх не шукає, він абсолютно серйозно розповідає про якусь там арктичну пошукову експедицію.
Отмечу, что столь масштабные поиски не проводились ни в советское время, ни после.
А от пошук екіпажу крейсеру "Москва" та плювати на нього, баби нових наражають. Тим часом ті самі вже згадані мною родичі скаржаться, що їхніх дітей немає.
Мы каждого обожженного ребенка видели. Не могу передать, как это трудно, однако я своего не нашла. Там было всего только двести человек, а на крейсере более пятисот. Где остальные? И Краснодар подняли, и всех остальных. Всех обзвонили, не можем найти.
Їх немає, тому що втрат немає, а матроси були звільнені іще рік тому.
Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера «Москва» нет. Все моряки были вовремя эвакуированы.
Я до останнього дивився брифінг Шойгу і сподівався, може, він хоч наприкінці, хоч два слова скаже про крейсер "Москва". Може, хоча б хвилину мовчання оголосить за загиблим екіпажем, але ні, він вирішив знущатись із росіян до останнього і заговорив не про крейсер "Москва", а про війська зв'язку.
Продолжается планомерное переоснащение, повышение возможностей войск связи.
Може, хоч війська зв'язку спробують зв'язатись із затонулою Москвою і запитати у членів екіпажу, як вони себе почувають, чи можна їм чимось там під водою допомогти, і що вони будуть розповідати потім онукам під водою.
Эти ребята вырастут, станут потом взрослыми, потом пожилыми людьми. Они будут с гордостью рассказывать, как они служили на Черноморском флоте, на крейсере «Москва».
На Чорноморському флоті, якого вже немає, на крейсері "Москва", якого вже немає, разом із матросами, яких ніколи не було.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Зичу кожному російському солдату та матросу, який йде на війну проти України, загинути так само безчесно, як екіпаж крейсеру "Москва", щоби їх потім ніхто не згадував, щоби ніхто не намагався знайти їхні тіла, і щоби цілий міністр війни Російської Федерації потім знущався із них, із їхніх родичів та з їхньої країни.